Привіт, друже! Ти на каналі Ігромани. Сьогодні розповім про ігри, які були створені українцями. Тема для ролика обиралась не випадково, ні для кого не секрет про дуже швидку та дієву дерусифікацію. Держава позбавляється від всього, що може пов'язувати нас з Росією, але не тільки держава. Наприклад, в моїх плейлістах вже не залишилося російської музики. І ні, пісень англійською там меншість. Суть цього ролику розповісти про ігри, які створили наші співвітчизники, наші друзі та земляки. Приємного перегляду. Перша гра Contre Jour. У особі дивного монстрика Колобка вам доведеться подорожувати рівнями. Сам він нерухомий, для того, щоб його кудись пересунути, необхідно деформувати поверхні так, аби він зісковзував униз або ж підіймався нагору. Також доведеться чіпляти його на дивних керованих створінь, стріляти із скажених гармат та розважатись багатьма різними способами. А чого тільки варта музика? Вона продовжить грати у вас в голові ще надовго після виходу з гри. Гра дуже гармонічна, звуки переливаються з музикою, виглядає дуже привабливо. Що я розповідаю? Краще завантажити та спробувати самому. Гра доступна на iOS та Android, коштує лише два долари. Тут доречніше розповісти не про конкретну гру, а про самого розробника JOX Development L L C, компанія, яка створила безліч крутих ігор, які займали та займають топи Play Market та App Store. Ігри, які ви бачили в рекламі та у друзів в телефонах. Одна з них, Orbita Tap and Relax, має нагороду. Вона посіла друге місце в номінації «Найкраща гра Play Market дві тисячі вісімнадцятого року», а перелік ігор цієї компанії зараз ви бачите на своїх екранах. А поки у вас є час, підпишись на канал та постав вподобайку цьому ролику. Не забудь натиснути на дзвіночок та продовжуй перегляд, далі буде лише цікавіше. Наступна гра Gravity Beats від студії N-Lab. Це інді-екшн головоломка, як заявив розробник, з реальною фізикою. Ви пророк-трикутник, який рятує сутність та буття всього світу. Вам потрібно пролетіти крізь гармати, пропелери, обертачі і магніти, зібравши всі диски, що знаходяться на рівні, цим маленьким космічним кораблем. Там ти зустрінеш суперкомп'ютера і, можливо, врятуєш світ. Управління в цій грі просте, але щоб досягти майстерності, потрібно добре попотіти. Трохи переборщив з педаллю газу чи не докрутивши кермо, стіна чекає тебе в гості. Запасайся м'ятним чаєм та заспокійливим, а ось коли ти станеш майстром гравітації, даю п'ять гривень, ти будеш радити цю гру своїм друзям. Доступна цілком безкоштовно для користувачів iOS та Android.
Остання гра, останній блокпост. Гра розроблена ще в далекому дві тисячі шістнадцятому році, але актуальність її сюжету тільки набрала обертів. Вороги вторглися на нашу землю і намагаються відібрати те, що по праву належить нам. Ми остання надія своєї землі. Стримуйте орди орків та не давайте їм захопити блокпост. Грати в цю гру приємно, особливо тому, що її сенс – мочити руських. Ще з дві тисячі шістнадцятого року частина грошей, отримана з донату, йшла до наших військових в зону О О С. Станом на сьогодні новин я не знайшов, а останнє оновлення було випущено двадцять другого серпня двадцятого року. Гра доступна безкоштовно для користувачів будь-яких гаджетів. Що хотілося би сказати для завершення сюжету: підтримуйте наше та підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок. Дякую за перегляд. Цей випуск коротше за інші. Який формат вам сподобався більше, пиши в коментарях. А якщо ні з чим порівняти, дивись інші випуски Ігроманів Мобайл.